Всім привіт! Сьогодні у нас ще продовження теми онбордінгу, яким ми почали говорити. Сьогодні хочемо поговорити на тему практичної, побачити реальну onboarding програму на прикладі нашої компанії UGEN. Марин, поділись, будь ласка, взагалі, коли створили цю програму і чому взагалі вирішили створювати програму для UGEN?
Всім привіт! Ми створили onboarding програму якраз в серпні цього року. Ми вирішили її створити, тому що зрозуміли, що наша команда росте, кількість напрямів UGEN росте, і, відповідно, існує потреба в тому, щоб все-таки створити такий певний шлях, який людина має пройти, тобто нова наша колега, під час періоду адаптації або onboarding program, як ми в попередньому відео говорили. Я зараз покажу демонстрацію екрану, включу і покажу безпосередньо, як поетапно відбувається. Відповідно до попереднього відео, як Настя говорила, ми включили сюди основні, перший такий етап наш – це preboarding, тобто ми, відповідно, відправляємо, коли job offer, знайомимо людину взагалі з дошкою onboarding program, тобто перед зустрічю взагалі надсилаємо, щоб людина могла ознайомити, що її очікує на зустрічі.
А де створювали дану дошку, в якій програмі, чи якісь шаблони застосовували, чи зовсім з нуля це робили?
Так, ми створювали цю дошку, це онлайн-дошка, яка створювалася в Canva. Вона є повністю безкоштовна, це такий новий інструмент, який створила ця платформа. Є шаблони onboarding program, тобто, відповідно, по етапам, починаючи там з основних документів, потім є перший, другий, третій етап. В принципі, кількість етапів ви можете продовжувати в залежності від того, яка специфіка вашої компанії. Ми зупинилися поки тільки на трьох частинах onboarding program, за потреби будемо розширювати. Відповідно, ви можете зараз побачити таке першу, так, preboarding, це частинка, хто ми такі, чим ми займаємося, які існують відділи, напрямки роботи в UGEN, тобто кожна буква нашої компанії за що відповідає, це, по суті, один із відділів. Далі давай познайомимося. Це корисні посилання, матеріали, про які говорила Настя в попередньому відео. Наша команда, як відбувається комунікація в чаті, хто ми, які ми надаємо послуги. Тобто, тому що людина може, наприклад, прийти на SMM-менеджера, але їй потрібно також взагалом розуміти, чим займається компанія і що, скажімо так, з чим ми допомагаємо нашим клієнтам, компаніям. Далі, як ми себе позиціонуємо для молоді і як ми себе позиціонуємо для наших клієнтів. Наші соцмережі, обов'язково ми запрошуємо наших нових колег для того, щоб вони підписувалися на наші соцмережі. Далі правила роботи з клієнтами, це як і правила, і рекомендації від нас, і відповідно бізнес-процеси ми виділяємо такі як основні матеріали, з якими ми рекомендуємо працювати. Відповідно, доступи до усіх матеріалів вони можуть отримати у мене як відповідальної особи. Ну і, звичайно, дата створення UGEN, для того, щоб всі знали, хто такий UGEN, могли відповісти. Це такий, як наш preboarding, з якими знайомиться наш кандидат, нова людина, вибачте. Перша частина – це безпосередньо наша зустріч, на якій ми проговорюємо усі основні моменти, проговорюємо документи, з якими має ознайомитись людина, додатково, можливо, виникли якісь запитання. А далі ми ставимо завдання на період стажування. Тобто керівник, хто буде керівником відділу, безпосередньо до кого можна звертатися з питань, наприклад, і є ім'я та прізвище ментора, тобто buddy, який буде допомагати увесь період адаптації. Тобто це та людина, яка буде вести впродовж усього місяця стажування, у нас це місяць стажування, тому це людина, з якою він може 24/7 спілкуватися, задавати будь-які запитання, зустрічатися за кавою, онлайн-зустрічі, про які говорила Настя. Завдання на період стажування ми представляємо спільно під час зустрічі, знайомимо, обговорюємо, якщо якісь є запитання, теж уточнюємо з нашим новим працівником. Цілі, які потрібно реалізувати, які потрібно досягти, це вимірювані цілі за системою SMART, які має виконати наша нова колега. Інструменти та документи для роботи. Зрозуміло, що в нас є багато різних напрямків, але ми виділяємо основні такі інструменти та документи, з якими потім може працювати наша колега. Внутрішні правила комунікації з нашою командою. Оскільки ми комунікуємо в основному в Telegram-чатах, спілкуємось, тому в нас основний акцент йде на Telegram. Але якщо це у вас, наприклад, Microsoft Teams, через який ви спілкуєтесь, ви можете прописати правила для Microsoft Teams. Завдання ментора від UGEN, оскільки в основному посади, які ми набираємо в нашу компанію, це або PR-менеджер, або project-менеджер, тому ми розділяємо, які можуть бути завдання ментора від UGEN, якщо це позиція PR, і якщо це позиція PM. Відповідно, ви теж до специфіки своєї компанії, специфіки відділу по onboarding program прописуєте, які основні завдання будуть ментора, який буде вести цю людину. Як говорила Настя в попередньому відео, знову ж таки, ці завдання ментора узгоджує безпосередньо керівник, тобто, що він має виконати, з чим він має допомогти новій людині в команді. Це перша частинка.
Друга частинка – це таймлайн стажування. Тобто це у нас в основному це один місяць, але знову ж таки ви можете для себе розділяти таймлайн на 2, на 3 місяці, в залежності від того, як довго у вас іде період адаптації. Ми починаємо з того, що в нас іде зустріч з керівником перший день, обговорення основних документів, знайомство з ментором з команди, тобто представляємо, хто буде вести цю людину як ментор, ознайомча зустріч про роботу в команді, хто чим займається взагалі, зустріч з ментором, тобто обговорення формату основних документів, вивчення команди, створення таймлайну у будь-якому планувальнику. На другий день нашого стажування це перевірка таймлайну роботи ментора, тобто вже йде контроль ментором і початок роботи над проектом. Також у нас є бінго UGEN, який ми створили для всіх наших нових колег. Відповідно, це бінго, яке адаптоване під специфіку UGEN, тому кожен, хто проходить період адаптації, ставить відповідно для себе позначки виконано після, скажімо так, під час і після періоду адаптації. Далі через 2 тижні в нас є проміжний підсумок роботи, тобто що зробила нова людина за 2 тижні, і надсилає ці проміжні підсумки ментору та керівнику. Терміни, коли зустрічатися, ви знову ж таки можете для себе свої визначати. Можливо, ви захочете там через 3 тижні або через місяць провести таку проміжну зустріч. Зустріч з керівником, проміжні результати, тобто важливо проговорити ці всі, обговорити моменти не лише по цілям, а взагалі по атмосфері, можливо, по комунікації, можливо, є якісь питання, які виникають, як взагалі людині комфортно працювати в команді, можливо, є якісь нюанси, які не подобаються і хотілося б виправити. Це теж потрібно проговорювати, тому що не тільки людина адаптується в команді, а й ви допомагаєте команді адаптуватися до того, що є нова колега, новий співробітник. І знову ж таки, через 2 тижні, тобто в кінці нашої періоду адаптації, а в нас є зустріч підсумок стажування з ментором та керівником. Тобто ми обговорюємо загальне враження від роботи, виконання цілей, які ми ставили, наступні кроки та план розвитку колеги після адаптації. Тобто, як колега буде розвиватися, які, наприклад, можливо, додаткові навчання, тренінги, чи всередині команди, чи зовнішнє навчання колезі потрібно пройти. Третя частинка – це рефлексія після стажування. Це рефлексія, яка дуже важлива, тобто обговорення зворотнього зв'язку, не тільки керівник, ментор між собою, або ментор і нова колега між собою, а це має бути різностороннє, тобто це має бути збір, зрозуміло, збір того, настільки виконані цілі завдання, загальне враження стажера, тобто що сподобалось, що не сподобалось, настільки було комфортно працювати. Далі, настільки є рівень задоволеності, тому що все-таки це ваш бренд роботодавця, настільки нова людина отримала задоволення від роботи з вами, з вашою командою, з вами як роботодавцем. Ідеї, думки, коментарі по роботі над проектом, тобто, що виникли під час періоду адаптації, можливо, якісь є зміни, які варто внести, тому що нова людина – це свіжий погляд, це свіжі ідеї, тобто це критичний погляд на те, що зараз відбувається в компанії. І загальне враження ментора, тобто це buddy, людина, яка вела упродовж усього періоду адаптації, яка вела постійну комунікацію, тому це теж людина, яка говорить свій зворотній зв'язок. Якщо є потреба, ви можете також запитати не лише, наприклад, у ментора, buddy, який вів цю людину, а можете, наприклад, ще поспілкуватися взагалом із командою, тобто з кожним запитати загальне враження, як було комунікувати, спілкуватися з цією людиною. Але це якраз рефлексія, яку заповнюється спільно нова людина, ментор і за можливості, щоб це був керівник, який також би давав зворотній зв'язок.
Дякую, Марина, за те, що поділилася практичним інструментом і візуалізувала нам період адаптації. Скажи, будь ласка, після впровадження даного процесу адаптації, що змінилося взагалі в UGEN? До цього ти кажеш, що це тільки в цьому році. Що змінилося зараз, коли впровадили цю програму?
Як на мене, це стало структурованіше, тобто як мені, керівнику, так і моїй команді зрозуміло, чим займається людина, за що вона відповідає, і відповідно став легше процес адаптації. Немає цього хаосу, до кого звертатися, з яких питань, немає, скажімо так, тобто є структурованість того, з чим людина має ознайомитися, до кого вона може звертатися, з яких питань, і, відповідно, немає перетину цієї функції і комунікації, тобто немає такого, що один суперечить іншому, тому що нова людина знає, до кого звертатися, з яких питань до ментора, а з яких питань до керівника. Відповідно, немає накладання функцій і так, дискомунікації, тому що, наприклад, в деяких моментах керівник може одне сказати, а ментор може в іншому, тому що ментор – це все-таки як наставник, який тебе веде, а керівник – це все-таки більше той, хто контролює виконання бізнес-цілей, які були поставлені.
Дякую, Марина, дякую за практичний інструмент. Сподіваюся, що наші слухачі зможуть спробувати це реальні рекомендації в дії. Тому, у кого є питання по даному документу, під даним відео пишіть ваші питання, будемо раді вам відповісти, поділитися нашим реальним практичним досвідом впровадження onboarding програми. Дякую, Марина.
Дякую, Настя.